Як же мене бісить щомісячне ниття підприємців про те, як не заплатити вату. Відкрив вам великий секрет. Ви не платите вату. Все просто, банально, не треба по цій причині плакати. Ват завжди платить та доцільова особа або фірма, яка купляє ваші товари або послуги. Скажімо, я приходжу в салон зробити манікюр, то я, як клієнт, заплачу ват від тої послуги, яка, скажімо, коштує 100 злотих. Ну, то 123 злотих всього разом буде коштувати послуга. Я оплачую цей ват салону, а салон уже тільки як посеред передає тих 23 злотих вату до податкової. І якщо вдасться, він може закупити собі товарів, він може закупити послуг на якусь суму і заплатити меншу суму вату до Ужонду Скарбового. І, в принципі, це буде зиск, але це не буде ціль введення такої компанії. А от у мене на консультації, на жаль, дуже часто приходять підприємці з тим, як зоптимізувати ват, як не платити вату, що можна зробити з ватом. Нічого з ним не можна зробити, все, кінець, тема закрита. Чи серйозно, то тут треба просто змиритися, конкретно зрозуміти, що ват платите не ви, розслабитись по цьому поводу, помедитувати, сходити на пиво, не знаю, але забути про те, щоб фокусуватися на цьому пункті, мати можливість оптимізації вату з того пункту, що ви берете кошти з ватом, тобто закупляєте в гуртовні, скажімо, лаки з ватом, вони там вже йдуть. І таким чином платите його трошки менше, але це не є ваша ціль, це не є ваш фокус, і по цій причині ви не ходите на консультації до дорадців податкових. Тому що, на жаль, єдине, що вам можуть запропонувати у такому варіанті, це купити фактури. А якщо ви купите фактуру, ви, скоріш за все, нарветеся на проблеми, тому що якщо не прийде Ужонд Скарбовий цього місяця, то обов'язково так протягом 3 років прийде і анулює всі кошти від такої фірми, і ви будете мати до заплати дуже багато податку. Не рекомендую, пройдено на досвіді знайомих. Тримайтеся, змиріться і платіть.